Активність французів у першому турі парламентських виборів була значно нижчою, ніж на президентських. Аби з'ясувати, чому понад 40% громадян не проголосували, кореспондент euronews зустрівся з політичним аналітиком з університету Сорбонна.
Beaucoup, finalement, considèrent que ces élections législatives sont une espèce de ratification de l'élection présidentielle.
Багато людей вважають, що парламентські вибори є, так би мовити, ратифікацією президентських, що вони є логічним подовженням президентської кампанії.
Elles découlent logiquement de la campagne présidentielle et donc ça explique sans doute que les électeurs, dans beaucoup de cas, se sentent moins concernés et impliqués.
І тому це в деякій мірі пояснює, чому виборці відчули себе менше зацікавленими чи причетними до події.
Les élections législatives qui ont suivi les élections présidentielles par le passé ont toutes montré une très forte baisse de la participation.
Вибори до парламенту, яким передували президентські, завжди привертали менше уваги, як це демонструє досвід історії.
On est là dans une tendance logique et habituelle.
Тут спрацьовує вже звична логіка. Ще одне питання з'явилося на сторінках більшості французьких ЗМІ – чи можливий альянс між правими та крайніми правими на місцевому рівні?
Il y a une tentation qui est très forte, notamment dans le sud de la France, dans un certain nombre d'élus de l'UMP, de passer des accords avec le Front National, parce que derrière, il y a aussi des élections locales, municipales qui se profilent en 2014, et beaucoup d'élus de l'UMP ont peur de perdre leur mairie et pensent qu'ils ont besoin du soutien des voix du Front National.
Для обранців "Союзу за народний рух" існує спокуса укласти угоду з "Національним фронтом", бо за 2 роки відбудуться місцеві та муніципальні вибори. Чимало правих бояться втратити свої місця в меріях і вважають, що їм необхідна підтримка "Національного фронту".